У мене теж проповідь про гріх, але не про один, а як в загальному, взагалі про гріх. Що він робить у нашому житті і як нам до нього ставитися. Ми розглянемо це на прикладі однієї людини, яку Бог говорить, що це чоловік по серцю моєму. Знаєте, я коли дивлюся на життя цього чоловіка, я думаю, ну як він може бути по серцю Божому? Ми вважаємо, що якщо це по серцю Божому, значить він виконує точно, що каже Бог, і безпрекословно, тобто догоджає Богові, і Бог каже, ну це от такий мені потрібен, оце той, по моєму серцю, це ну, близький до мене, він в хороших відносинах зі мною. Але коли дивишся на життя цього мужа по серцю Божому і дивишся на його промахи в його житті, я ні в коїм разі не кажу, що я кращий за нього, або ми всі чи кращі за нього, але думаю, як Бог міг так сказати по відношенню до цієї людини? Ми розуміємо, да, хто це? Це цар Давид. І дійсно, ми говоримо, що в житті людини є гріхи сплановані, а є, ну, якби машинальні, да? Ну, так сталося, раз, стався гріх. І, до речі, в житті цієї людини, це муж по серцю Божому, в нього було, ну, такий ряд гріхів спланованих. І не маленьких гріхів, як ми говоримо, а ну, по людським міркам це, ну, до речі, такі вагомі гріхи, важкі гріхи. І розпочалося з того, що згрішив з одною із жінок гріхом перелюбу, і на цьому не закінчилося. Він далі спланував гріх, щоб якось вбити чоловіка цієї жінки, щоб потім взяти її за дружину. Це було все сплановано, він думав, як це зробити, і він це зробив. Він це думав зробити і це зробив. Сплановані гріхи. І ще один із таких гріхів, де, ну, можливо, ми думаємо, що тут такого, але це був принциповий непослух Богові, коли він, цей цар, вирішив перерахувати народ, перепис зробити. Йому казали, не роби цього, Бог цього не хоче. Але він все ж таки зробив. Зробив наперекір, по-перше, наперекір Богові. Не послухався, що йому говорили, і він зробив цей перепис свого населення, і за який він теж, ну, Навіть не скільки він поніс покарання, а народ. Народ ізраїльський був Богом знищений десятки тисяч людей. І дивлячись на це життя цього царя, і не можеш зрозуміти, як же він по серцю Божому. Знаєте, можливо, він теж досягнув такого рівня, цар, відчув в собі, що йому все дозволено, він все може робити, що захоче, всі його слухаються, всі йому підкорені. І якось десь злегковажив наслідками гріха. Знаєте, десь порою і ми, буває, згрішаємо і не задумуємося про наслідки, які очікують нас наслідки від гріха. До римлян, в післанні апостола Павла до римлян написано, що плата за гріх – це не три удара різкою, це не походити десь поплакати, наказання таке, або якась фізична така невеличка, що може Бог до нас примінити, якесь фізичне покарання невелике. А там дуже, таке страшне покарання. Заплата за гріх, і написано смерть. Нема різниці, за який гріх. Великий, маленький, тяжкий, легкий. Тут одне. Наслідок цього всього – заплата за гріх. Смерть. Знаєте, в Бога ігрушок немає. І він каже, в післанні до євреїв, каже, що якщо людина порушувала, там одну із заповідей в законі, і її за порушення наказання Боже – це побити каміньми. Побити насмерть каміньми. Не просто вдарити там одним каменем, а це смерть за порушення закону. І Бог попереджає нас, що заплата за гріх – це смерть. Це дуже таке, велике покарання. І, можливо, коли Давид думав згрішити, десь він упустив цей момент. Знаєте, і, можливо, ми десь упускаємо, коли ми згрішаємо, ми десь упускаємо цей момент, що який же наслідок за це все.
Але більше до того, чи якби додати до цього всього, чому ж все-таки Бог називає Давида чоловік по серцю моєму, якщо він так жив у своєму житті? Знаєте, Давид хоч і згрішав, согрішав, але він і каявся. Це дуже важлива річ в нас, коли ми згрішаємо, щоб це десь не затаїти від Бога і не відкрити це все перед Ним. Давид каявся. Давид сокрушався, його серце сокрушалося. Знаєте, Давид написав псалом, псалом покаяння, це 50-й псалом, коли після того, як він згрішив з Вірсавією і прийшов до нього пророк і докорив його в гріху, відкрив його йому, Давидові цей гріх, дав йому зрозуміти наслідки гріха і що він таке зробив. І Давид надто перейнявся цим і каявся перед Богом. 50-й псалом ми зачитаємо з 3-го вірша. Це були слова, які не просто язик говорив, а це серце говорило, це душа Давида говорила, виливалася перед Богом за те, що він що відбулося в його житті. І він каже: «Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї, і з великого милосердя свого загладь беззаконня мої. Обмий мене зовсім з мого беззаконня і очисти мене від мого гріха. Бо свої беззаконня я знаю, а мій гріх передо мною постійно». Виливаючи своє серце перед Богом, каючись цьому гріхові, він каже, що Боже, цей гріх, він постійно передо мною, він тяготить мене. Давайте будемо далі читати. Тобі одному тобі я згрішив, і перед очима твоїми лукаве вчинив. Тому справедливий ти будеш у мові своїй, бездоганний у суді своїм. Отож я в беззаконні народжений і в гріху зачала мене мати моя. Ото полюбив єси правду в глибинах і в таємних речах виявляєш премудрість мені. Він розуміє, що наскільки він згрішив і що прощення або очищення від гріха він може одержати тільки в Бога. Тільки прийшовши до нього і відкривши йому свій гріх.
На жаль, вчення деяких конфесій є зовсім не біблійне. Перед тим, що дехто вчить, прийди до священника, розкажи йому все, і він простить. Ну, він не має влади прощати. Чи це не в його не в його обов'язки прощати? Це не його привілегія прощати гріхи людям. Прощає гріхи тільки Бог. І Давид каже, очисти ісопом мене, і я буду чистий. Обмийте мене, і я стану біліший від снігу. Він розумів, що тільки Бог може прощати. Тому що, прийшовши до людини і розказавши їй про свої гріхи, навіть якщо і це і священник, це ще не значить, що на цьому може все закінчитися. До речі, більшість йде навпаки. Потім про це все, що ця людина сповідалася перед священником, знають всі. Але Бог каже, Давид каже, що я розумію, що вилити свою душу і відкрити свій гріх я можу тільки перед тобою, Боже. Бо тільки ти один можеш очистити моє серце і зробити мене білішим від снігу, тобто очистити від гріха. І Давид просить, каже, дай почути мені втіху і радість, і радітимуть кості, що ти покрушив. Обличчя своє заховай від гріхів моїх, і всі беззаконня мої позагладжуй. Серце чисте створив мені, Боже, і тривалого духа в моєму нутрі віднови. Не відкинь мене від свого лиця, і не бери свого Духа Святого від мене. Верни мені радість спасіння Твого і з лагідним духом підтримай мене. Він каже, щоби Бог по своїй милості простив його через розкаяння Давида. І він каже, верни радість мою назад мені, бо я, як би так сказати, я так далі жити не можу. Я в гріху жити не можу. Тому що рука Божа, Давид говорить про себе, рука твоя, Боже, тяготить мене. Тобто вона наді мною. І Дух Святий мене докоряє, облічає і якби давить Давид робить все те, щоб я покаявся. Дух Святий докоряє людей за гріх. І це його справа. І він хоче, щоб людина визнала, зрозуміла і покаялася, примирилася з Богом, залишила цей гріх. І він каже: Господі, зроби зо мною серце чисте в мені, і я буду навчати беззаконців доріг твоїх, і навернуться грішні до тебе. Визволь мене від переступу кровного, Боже, Боже спасіння мого. Мій язик нехай славить Твою справедливість. Господи, відкрий мої уста, і язик мій звістить Тобі хвалу. Бо Ти жертви не прагнеш, а дам цілопалення, то не любе воно тобі буде. Тобто він каже, що б я тобі не приніс, Господі, як би я не хотів, як би я хотів загладити чимось, якимись справами, якимись своїми жертвами гріх свій, це все тобі не потрібне. Він каже, Боже, він розуміє, що Богові це не потрібне. І Богові потрібно зовсім інше в людині. Ніякі гроші, ніякі жертви, ніякі добрі вчинки, які я буду робити, щоб Бог простив мені гріх. Він каже, це не підходить. І Давид це розумів. Давид це зрозумів, і він говорить, робить як висновок і каже, жертва Богові. От що Богові до вподоби, що йому підходить від мене, жертва Богові – це зламаний дух. Серце зламаним та упокореним ти не погордуєш, Боже. От Бог погордує тим всім. Коли серце не буде зломане, оцей дух не буде зломаний через гріх, щоби покаятися, то все, що я буду Богові робити, це йому не потрібно. Він каже, найважливіше – це коли ти зрозумієш у серці, серце духовне, коли зламається в тобі, і ти зрозумієш, що ти вчинив перед Богом гріх. І Бог каже, оце мені потрібно. Коли зламаний дух, серце зламане, тоді людина сокрушається в тому, що вона зробила перед Богом гріх. І міняється. І, знаєте, її той гріх стає огидним, і вона більше до нього не буде вертатися. Але коли людина думає, що я чимось задобрю Бога, якимись своїми діями чи справами, це зовсім за короткий час пройде, і людина знову може це вчинити. Тому що Богові це не угодно, а Богові угодно, коли ми в серці зрозуміли, що ми вчинили беззаконня перед Ним.
Ще один псалом Давидів, 31-й, ми зачитаємо перших 5 віршів, де написано, ну, якби слова підбадьорення для нас, що людина стає щасливою, блаженною, кому подарований злочин, кому гріх закрито. Кому гріх закрито. Закритий гріх може бути тільки тоді, коли ми приносимо його до Бога і каємося в ньому. Знаєте, ми, ну як би закрито, ми, ну як люди, якщо буває якусь тему піднімаємо і потім кажемо, ну все, на цьому закінчуємо, тема закрита, да? Тобто все вирішено, тема закрита. І от Бог каже, що людина щаслива тоді, коли тема гріха закрита. Бог її закрив. Людина визнала, і Бог закрив. Блаженна людина, що Господь їй гріха не залічить, що нема в її дусі лукавства. Коли людина не обманює сама себе, нема лукавства, не хоче обманути Бога, не лукаве перед Богом, а приходить до Бога і говорить так, як воно є. Вона сокрушається в тому. Нема лукавства, і Бог каже, тоді, коли людина все розказує Богові так, як є, Бог закриває її гріх, Бог прощає. І Давид каже про стан свій, який був до того, як він покаявся, до того, як відбувалося його, що було з ним. Він каже, коли я мовчав, тобто коли я не прийшов до Бога, а все держав у собі, не виливав перед Богом, спорохнявіли кості мої в цілоденному зойку моєму. Постійно спорохнявіли кості, тобто мій навіть фізичний стан, каже Давид, він кожний день погіршувався. Дійсно, коли людина, віруюча людина, якщо попадає гріх у житті такої людини, і вона розуміє, що вона згрішила, стан її, фізичний стан, він погіршується. От як написано, що спорохнявіли кості мої. Стан людини погіршується. Вона переживає, вона себе, як би кажемо, гризе. Стан погіршується, пропадає сон, в неї безсонниця. Тобто вона мучиться у тому, що вона зробила.
Давид каже, бо рука твоя вдень та вночі надо мною тяжить, і волога моя обернулась на літню посуху. Той, який я був жвавий, бадьорий, після цього стається зовсім інше. Все мене гнітить, тому що Дух Святий докоряє. Докоряє і робить все те, щоб людина зрозуміла, що потрібно каятися. Потрібно визнавати свої гріхи перед Богом. І коли це відбулося в житті Давида, коли це відбувається в нашому житті, Давид каже, я відкрив тобі гріх свій. Бог і так знає про наші гріхи. Він всевидючий, Він все знає. Але Він хоче, щоб ми відкрили йому свій гріх. Прийшли до нього і сказали, Боже, так, як є. Не десь там, отакого, Боже, а там я десь себе хочу оправдати. Так, як є. Розказати перед Богом. Я відкрив тобі гріх свій і не заховав був провини своєї. Я сказав був, признаюся в проступках своїх перед Господом, і провину мого гріха ти простив. Коли тільки признався, коли тільки без лукавства, з щирим серцем все перед Богом відкрив, Давид каже, тоді ти провину мого гріха простив. Як важливо приходити до Бога і признаватися перед Ним в гріхах наших. Не таїти, не таїти в собі, тому що тільки усугубляємо своє життя і духовне, і фізичне. Бог хоче, щоб ми відкривалися перед Ним, і по-іншому бути не може, бо Бог каже, хто приходить до мене і визнає гріхи свої, того я тільки прощу. А хто не визнає свої гріхи, хто себе оправдує, то Бог не прощає. Є один, хто прощає гріхи наші, і тільки до нього потрібно йти. В Євангелії від Івана, в першому розділі, в 29 вірші, написано такі слова. Наступного дня Іван, це хреститель, коли хрестив людей у воді, бачить Ісуса, що до нього йде, та й каже: «Оце Агнець Божий, що на себе гріх світу бере». Ісус Христос, який бере на себе гріх кожного із нас, чи маленький, чи великий. І Він тільки один може це зробити – взяти наші гріхи на себе.
Ісая, ми читаємо ці вірші доволі дуже часто. Ісая пише 53:5. А Він, Христос, був ранений за наші гріхи, за наші провини Він мучений був, кара на ньому була за наш мир. Його ж ранами нас уздоровлено. Нас уздоровлено духовно. Ми оздоровилися духовно, де нас гріх тяготив. Бог послав свого Сина Ісуса Христа на хрест, і Він взяв наші гріхи, тому що Він був безгрішний. В нього не було, в нього ні одного гріха не було. І Він узяв наші гріхи на себе. Він був поранений за наші гріхи, за наші беззаконня поніс хрест. І ще одне місце, перше післання Петра, 1 Петра 2:24. Він тілом своїм сам підніс гріхи наші на дерево, щоб ми вмерли для гріхів та для праведності жили, Його ранами ми оздоровилися. Якщо Ісус Христос узяв наші гріхи на себе, кому я буду, чи до кого я буду приходити і розкаятися в своїх провинах? Тільки до того, хто зміг узяти мої гріхи на себе, хто заплатив своїм життям, своєю смертю за мене, щоби мене оправдати. Щоб ми вмерли для гріхів та для праведності жили. Тому Господь сьогодні говорить до нас: не носи гріх у собі, тому що він тільки буде тяготити тебе. Візьми приклад Давида, йди до Господа і виливай все перед Ним, кажи все Йому, і Він простить гріхи твої і дасть тобі життя, можна сказати, життя нове, життя легше, життя разом з Ним. А Йому одному слава. Амінь. Помолимося.